Небезпека у вашому телефоні. Телеграм став основним джерелом інформації для українців. Та все частіше можна почути, що месенджер необхідно заборонити, адже він загрожує національній безпеці. Чи згодні з цим дніпряни? Давайте дізнаємось. Чи вважаєте ви Телеграм небезпечним?
Нет.
Тобто не думаєте, що його треба обмежити чи якось заборонити?
Нет.
Головне правильно фільтрувати інформацію, і можна його вважати безпечним. Я вважаю, що ні, не треба не обмежувати, не забороняти.
Звичайно, ні.
А чи треба його якось обмежувати?
Ні, не треба так, напевно, так.
Його треба обмежити?
Е, обмежити, але не прибрати.
Здебільшого для отримання інформації українці використовують інтернет, констатують дослідники. Телеграм займає лідируючу позицію. сорок чотири відсотки опитаних використовують цей додаток, сорок три відсотки – телебачення, але більш старші респонденти – тридцять шість відсотків Ютуб, новинні інтернет-видання обирають тридцять чотири відсотки українців. Втім, щодо Телеграму опитувані називають сотні чи тисячі різних каналів. Перевага месенджеру в швидкості, пояснюють фахівці.
Хронологічна лента, яку ти якби читаєш, да, і актуальність. Ти отримуєш швидку інформацію, яку тобі треба, ти можеш швидко її переслати. І, ну, це про швидкість, про зручність. Такої альтернативи зараз немає ніде.
Однак ним користуються не тільки українці, а й росіяни. Ворог створює фейкові телеграм-канали. Про це неодноразово повідомляв Центр протидії дезінформації. Список таких, де поширюють кремлівську пропаганду, зібрала ес бе у. За обмеження виступає редакторка проєкту «StopFake». Вона стверджує, платформа є початком розповсюдження фейків.
При блокуванні, умовно кажучи, там телеграм-каналу або обмеження його в певних там формах, так, російська дезінформація піде на якусь іншу платформу, з'являться якісь інші можливості для поширення.
Із ініціативою заборонити Телеграм ще у листопаді дві тисячі двадцять третього року виступав секретар ер ен бе о України Олексій Данілов. Телеграм несе реальні загрози для суспільства, вважають і в ГУР. двадцять п'ятого березня народні депутати зареєстрували законопроєкт про регулювання платформи. Основною вимогою законопроєкту є розкриття власника платформи.
Для того, щоб мати можливість когось, по-перше, притягнути до відповідальності. По-друге, це для того, щоб ці, сам власник, він мав можливість, була можливість тиску на нього для того, щоб він регулював контент, який знаходиться на його платформі.
Та поки рішення приймається, українці мають самостійно фільтрувати інформацію.
Запитувати себе, хто автор публікації або каналу, що це за джерело, чи воно надійне, відкрите, ми можемо дізнатись про нього більше інформацію, чи провокує воно якісь мої емоції, чи містить воно фактологічну інформацію, яку я можу підтвердити і знайти дуже легко посилання на джерела.
Перевірена та достовірна інформація публікується в офіційних джерелах. Анастасія Якубовська, Юрій Даницький, Dnipro TV.